Час місцевих новин на каналі TV-4. В ефірі інформаційна програма з Тернополя «Провінційні вісті». Вітаю вас. Від сьогодні, тринадцятого лютого, у Тернополі буде діяти новий графік погодинного відключення електричної енергії. Також для рівномірності та почерговості відключень електроенергії споживачі поділені на шість груп замість трьох, як було раніше. Відповідні зміни вже доступні у додатку «Е-Тернопіль». Графік, який попередньо передбачає черговість вимкнення шість через три години або три через шість годин. Тобто, виходячи із погодинного навантаження на енергосистему, енергетики будуть коригувати це навантаження, вмикаючи або вимикаючи певну групу споживачів. Для того, щоб бачити актуальний графік у мобільному додатку «Е-Тернопіль», у розділі «Де світло» повторно виберіть адресу. Після цього вам буде доступний новий графік на цей тиждень. Це стало можливим, оскільки Укренерго на сьогодні не встановлювало ліміт споживання для нашої області. У підприємстві наголошують, що все залежатиме від ситуації в енергосистемі України і рівня споживання електроенергії. Станом на сьогодні ситуація в енергосистемі країни є складною і динамічною, тому енергетики радять не забувати про раціональне використання електроенергії. На Тернопільщині триває набір у штурмову бригаду «Лють». Відсіч та стримування збройної агресії Російської Федерації проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога і знищення противника. Усе це основні завдання, які покладатимуться на бійців новоствореного підрозділу Національної поліції.
Відсіч та стримування збройної агресії Р Ф проти України, проведення штурмових дій, знешкодження диверсійно-розвідувальних груп і незаконних збройних формувань ворога, аеророзвідка, виявлення позицій ворога та знищення противника – усе це основні завдання, які покладатимуться на бійців новоствореного підрозділу Національної поліції. На Тернопільщині триває набір у штурмову бригаду «Лють».
Значна частина кандидатів вже пройшли тести на знання за законодавства і на логічні здібності. І після того кандидати направляються для проходження військово-лікарської комісії і після того здають нормативи з фізичної підготовки. Один з етапів відбору конкурсу – це психологічне інтерв'ювання з кандидатами.
Одна з вимог до кандидатів, каже командир другого взводу першої роти полку спеціального призначення «Сафарі» Віталій Писаній, це мотивація. Майбутні бійці повинні розуміти, що їхнє основне завдання – звільнення України від російських окупантів. В першу чергу до бригади прийматимуть хлопців з військовими спеціалізаціями, а також тих, хто готовий вчитися та освоювати щось нове.
Люди в першу чергу розуміють те, що ми надамо тут їм підготовку, надамо навчання і Люди будуть підготовлені виконувати свою роботу. Ми можемо набрати, напевно, ще більше, ніж заплановано, бо людей реально досить багато.
Якщо ми не захистимо нашу батьківщину, то це доведеться робити нашим дітям та онукам. Саме це спонукало Олександра Довгалюка подати заяву на вступ до штурмової бригади «Лють». Чоловік з дві тисячі чотирнадцятого року займається волонтерством. Спочатку він разом з однодумцями возив допомогу на Луганщину та Донеччину, а з перших днів повномасштабного вторгнення почав допомагати мешканцям та бійцям, які знаходилися під постійними обстрілами ворогів. Сьогодні Олександр вирішив вступити до штурмового підрозділу.
Ми зараз мусимо зробити все для того, щоб наші діти, наші дружини, наші мами, тати жили в мирі і в безпеці.
Заявки для вступу можна подати онлайн на сайті або ж у центрах надання адміністративних послуг. Приєднуйтеся до команди однодумців та перетворіть свою лють на зброю.
Близько чверті населення України може страждати від психічних розладів через війну Російської Федерації проти України. дві тисячі двадцять другий сильно вплинув на життя українців, а відповідно на психоемоційний стан. Усі ми важко переживаємо будь-які негативні новини. Як наслідок, майже десять мільйонів людей живуть з відчуттям стресу. Як відволікатися від негативних думок і берегти своє психічне здоров'я, розповіла лікарка-кардіологиня Лілія Бурковська.
Відчуття байдужості, страху, мігруючі болі. Такі стани можуть вказувати на те, що людина перебуває у стресі, розповідає лікарка-кардіологиня.
Якщо ви відчуваєте відчуття нехватки повітря, вам хочеться відкрити вікно, підійти до дверей, відкрити ці двері, у вас відчуття холодцю в серці, серцебиття, ви не можете спати, у вас міняється тиск, то високий, то низький, у вас є то дратівливість, то безсоння.
Лілія Бурковська переконує, відчувати весь спектр емоцій, такі як ненависть, тривога чи хвилювання, нормально. Однак на що треба звернути увагу, так це на тривалість таких станів.
Одне діло, коли ми розсердилися, або роздратувалися, або розхвилювалися, і через якийсь період це все пройшло, це є нормально. Але коли ми з вами живемо весь час в таких подіях, це є надзвичайно травматично для вашого організму.
У випадку, якщо ви пригнічені чи розлючені тривалий період, лікарка рекомендує в першу чергу поділитися своїми хвилюваннями із близькими.
Якщо ви бачите, що ваша родина чи близькі, чи знайомі вже не можуть сприймати ваше роздратування, значить ви виписуйте свої почуття на паперах. На папері це досить е, актуально. Якщо ви не можете писати, значить пробуйте читати. Є на сьогодні бестселер е, минулого століття Дейл Карнегі «Як перестати хвилюватися і почати жити».
Щоб менше турбуватись, лікарка радить читати або ж слухати книги, складати пазли чи займатися рукоділлям. Це також відволікає від негативних думок.
Пробуємо На ситуацію дивитися не як стакан напівпорожній, а напівповний. У вас все добре, все гаразд, ми з вами не сидимо в окопах, ми не сидимо в полоні, ми сидимо без світла, але вкрившись теплою ковдрою.
Щоб не зосереджуватися на поганому, лікарка рекомендує багато спілкуватися із близькими та робити приємні дрібниці для себе щодня.
Популяризують традиції і збирають гроші на З С У. Тернопільський аматорський фольклорно-обрядовий гурт «Ходаки» під час повномасштабного вторгнення діяльності не припинив. До Різдва хлопці та дівчата разом з художнім керівником щонеділі виступали біля церков Тернополя, а у новорічно-різдвяний час тішили слухачів традиційною програмою. Один із заключних різдвяних виступів ходаків відбувся у Львові. Художній колектив заспівав для дітей-переселенців, які зараз проходять реабілітацію у навчально-реабілітаційному центрі «Мрія».
Поїздки та постійні виступи. Так минув дві тисячі двадцять другий рік для зразкового художнього фольклор-обрядового гурту «Ходаки». Якби не війна, каже художній керівник, у червні минулого року учасники гурту виступили б за кордоном. Та після повномасштабного вторгнення програму довелося змінити.
Ми з батьками інший сценарій побудували, тобто зробили такий актуальний сценарій для наших З С У, патріотичний. З липня місяця наш колектив кожної неділі робить такі благодійні концерти по три-чотири виступи в неділю.
А вже ближче до новорічно-різдвяних свят гурт «Ходаки» традиційно перейшов на вертепну програму та мети учасники гурту не змінили. За виручені під час коляди кошти хлопці та дівчата купили для сорок четвертої та сто п'ятої тернопільських бригад необхідне.
Шини різні, різні, і до легкових, і до грузових машин, буржуйки, і до цвяків. Ну, багато, дуже багато ми допомагаємо.
Щоб війна скінчилась, зло, що пропало, спокій настав у нашій державі.
Це один із заключних виступів ходаків. Він відбувся у Львові. Художній колектив заспівав для дітей-переселенців, які зараз оздоровлюються у навчально-реабілітаційному центрі «Мрія». На завершення концертної програми і гурт, і маленькі глядачі разом заспівали відому колядку «Добрий вечір».
Серед учасників гурту «Ходаки» також є переселенець, п'ятикласник Михайло. Тато хлопчика служить у Збройних силах, а мама працює медиком та також співає у гурті «Ходаки».
Завдяки нашим дітям і батькам ми створили такий патріотичний сценарій і різдвяну серенаду. Я хочу висловити щиру подяку нашим батькам за таку велику, дуже велику працю, за підтримку і розуміння нашого колективу. А ви, діти, самі кращі в мене. Я вас люблю.
Кохання врятує світ. чотирнадцятого лютого світ відзначатиме День усіх закоханих. Цього року цей день не про квіти і не про святкові кульки. Цей день про емоції і час, який закохані проводять разом. У цьому запевняють опитані нами тернополяни. Тож, що даруватимуть своїм половинкам тернополяни цього дня та чи святкуватимуть взагалі, розкаже Яна Шайнюк.
Острівець закоханих – це одне з найбільш романтичних місць у Тернополі. Адже саме тут збираються закохані тернополяни, аби провести час разом і поспостерігати, наприклад, за заходом сонця. Напередодні Дня Святого Валентина ми запитали у тернополян, що даруватимуть вони своїм половинкам та чи взагалі святкуватимуть цей день.
Зараз цінно святкувати кожне свято, бо ми зрозуміли цінність самого дня, тобто кожен день зараз важливий. І так я буду святкувати, ну а як святкувати? Піти в кіно, піти в ресторан – це вже для мене свято і приємно провести час.
В період війни кожна людина переживає багато різних емоцій і, звичайно, стосунки стали набагато міцнішими і більш такими довірливими.
Деякі опитані кажуть, не надають Дню Валентина особливого значення, оскільки для того, щоб проявляти почуття любові до своєї половинки, не варто чекати особливого дня.
Подарувати подарунок, взагалі проводити час разом можна не тільки саме в цей день, а загалом все життя. Якщо ви закохані, то ви закохані не тільки в День Святого Валентина.
А щодо подарунків для коханих, то кажуть, обиратимуть те, що практично і необхідно.
Що б я дарувала, ну, напевно, щось потрібне для нього, можливо, щось для авто, або, може, там, абонемент в спортзал, в який він ходить, або його улюблений парфум.
Напевно, подарую щось до автомобіля і наушники.
Любов у час війни вчить цінувати звичайні слова підтримки та допомогу. І війна для любові не завада. Тому опитані тернополяни бажають українцям.
Українцям я бажаю, по-перше, миру, по-друге, те, що якщо в когось хтось з коханих воює, щоб вони повернулися і щоб наступний день Валентина вони святкували разом.
Ну, якщо ми будемо любити один одного, то ми переможемо в цій війні.
Любов. Це почуття набуло більшого значення від початку повномасштабного російського вторгнення в Україну. Як те? Ці слова у дзвінку або у повідомленні – це про любов. Любімося, і так ми наблизимо українську перемогу.
Такими подіями розпочався новий тиждень лютого. Спокійного вам вечора, добрих новин і до зустрічі на каналі T V чотири.